Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про сонячне затемнення, яке буде 21 вересня. У нас буде закінчуватись коридор затемнень, які почались ще на початку цього місяця. Воно буде у знаку Діви, і воно буде проходити на молодий місяць. В цілому це період починань та нових можливостей для дуже багатьох людей. Також, можливо, в ваше життя прийдуть нові люди. Діва в цілому символізує здоров'я та баланс між навантаженнями і відпочинком, між рутиною та тим, що вам подобається робити. Взагалі, тенденції цього затемнення – це планування і розуміння, що ті рішення, які ви зараз будете ухвалювати, впливатимуть довго-довго. Цикл схожого затемнення був 18 років тому, у 2006 році. Згадайте, як воно тоді у вас програлось. У мене, наприклад, тоді був дуже важливий рік, дуже важливий період, якраз таки літо, осінь, і я вам хочу сказати, це все працює. <laughs> А зараз давайте подумаємо, що добре робити в цей період. Дуже добре кидати погані звички та змінювати в цілому рутину свого життя на краще. Але будьте обережними, з 17 до 21 вересня спостерігатимемо з'єднання Марса з Чорним місяцем. Це дуже не рекомендується в цей період робити будь-які операції, крім планових. Але Сатурн буде в рибках, і це може означати зцілення, зміну відношення до здоров'я на краще. Важливим також буде з'єднання Сонця, Місяця та Плутона з Ураном, яке буде дуже вдалим. Не бійтесь щось планувати в цей період та бажати. Максимально можливо те, що ваше бажання саме здійсниться. Але будьте на позитиві. Фокус тримаємо на чомусь гарному, на чомусь позитивному. Також дуже важливо зрозуміти, яка ви людина в цей період, що робить вас особисто щасливим або щасливою, та що для вас важливо. І обов'язково слідуйте за своїм серцем. Вдача буде на вашій стороні. А тепер я хочу витягнути карту на це затемнення. Давайте подивимось, ті, хто мене дивляться, це буде знак для вас. Паж Пентаклів. <laughs> Явно починання. Паж Пентаклів показує про те, що для багатьох, хто подивився моє передбачення, а це затемнення принесе зміну в роботі, в фінансах, і ця зміна буде на краще. Можливо, ви підете кудись вчитися або вчитися новій роботі, новому ремеслу, і воно теж буде вдалим. Нові починання, нові горизонти, чудове затемнення, друзі. Я бажаю вам гарного дня, добре зустріти це затемнення і тільки гарних, приємних трансформацій в вашому житті. Підпишіться на мене, підтримайте мій канал, завітайте на мій телеграм-канал також. Я завжди рада кожному та кожній. Також звертайтеся за персональними передбаченнями. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. Побачимось, друзі!